Всім доброго вечора. Ми з України, у незламному українському Харкові. Тримаємось. Я приніс з мікроремонту мою улюблену деку Sony. Деку то я приніс, але щось з кишенью для відкривання касети. На стоп-джек натискаю, але не відкривається щось він. Ну то нічого, спробую випишіть цю проблему сам. Так не хочеться її розбирати. Не то щоби лінь, а просто то тривоги, то ще щось. Зараз трохи розповім вам, чого дізнався. А ви поки підпишіться на канал, тисніть кнопку «Спонсорувати». Всім тихого вечора. Короткий опис та річ у відео. Показую технічний лайфхак, що робити, якщо заклинило кишеню деки. Зліва є спеціальний дугоподібний важіль, який рятує ситуацію. Також після заміни материнської плати нарешті запрацювала фірмова підсвітка, тепер цей японський вінтаж знову вступив у діло.